Дорогі українці, українки, головне на цей час майже двісті російських ударних дронів за одну ніч. Більшість вдалося збити або знешкодити завдяки РЕБ. Я вдячний всім мобільним вогневим групам, всім розрахункам П П О та РЕБ. І це було значне збільшення тиску на Україну через такий терор. І важливо, що нам вдається захистити наших людей, нашу інфраструктуру від більшості таких загроз. Але, на жаль, не на сто відсотків. У Тернопільській області досі триває ліквідація наслідків удару. Майже двісті російських дронів проти України за добу – це майже двісті доказів, що російські бажання вкрай далекі від будь-яких ідей про справжній мир. Зараз в Сумах ще триває рятувальна операція на місці обстрілу по С Т О. Дві людини, на жаль, загинули. Мої співчуття рідним та близьким. Ймовірно, під завалами є ще людина. Пошкоджені цим ударом також і будинок, дитячий садок поруч, і попередньо це був обстріл з ракетної системи залпового вогню. Захиститись від цього реально тільки знищенням російської зброї, російських пускових установок на російській же території. І саме тому для нас настільки важлива можливість завдавати ударів по російській території. Це те єдине, що на сьогодні здатне обмежити російський терор і взагалі російську можливість воювати. Я вдячний усім партнерам, які це розуміють і пояснюють це іншим партнерам. І сьогодні була доповідь головкома Сирського. Це було вранці, і буде ще одна розмова ввечері. Пріоритети, вони очевидні. Фронт, Покровський напрямок, Курахівський і також Курська операція. Ми цінуємо те, що партнери зараз реалізовують заявлені пакети підтримки, реалізовують достатньо своєчасно, і важливо, щоб обсяги того, про що оголошується, відповідали нашим домовленостям та об'єктивним потребам. Потрібен новий поштовх постачанню заради оборони. І в грудні маємо це забезпечити. Я хочу подякувати усім, хто з нами, хто з Україною. Дякую. Слава Україні!